Близнюки, Терези, Водолій з 13 по 19 жовтня. Що чекає на вас на цьому тижні? Самі цікаві визначні моменти. Вдячна вам за лайки, коментарі, репости і так далі на відео на місячний розклад. Поїхали. Так. А ви на цьому тижні, знаєте, таке враження, що частину тижня будете літати в облачках, якісь романтичні зустрічі, значить, самообман, самонакрут, розові очі, быстренько якісь переписочки, значить, але в то же время будете быстро вирішувати питання. Можливо, це якісь переїзди, поїздки, да? Там, чи по роботі, чи вообще, да, от якісь от, быстрого характера. Но и в то же время, от если у вас будуть приходити якісь задачі, там, ну, щось вам треба зробити, да, то ви будете це вирішувати дуже-дуже швидко. Вот. Дивіться, чи можете впасти в якийсь такий ступор, в режим жертвенності, щось вас хтось може обидеть, образить, да? Або якась ситуація, або людина, не має значення, ну і ви, значить, в ступор стали. І тут ви починаєте собі малювати рожеві окуляри, придумувати или когось оправдувати, или ситуацію оправдувати і так далі. Но сам факт, я маю на увазі то, що, ну, тут зверніть увагу на те, що це самообман, це не є на самом деле, це те, що ви хочете бачити, те, що ви придумали, зрозуміли? Тобто фільтруйте, то що не треба себе обманювати, тому що потім ці очки б'ються внутрь, да, в глазки, і больно потім становиться. Далі. Колективна якась робота, якийсь, можливо, там загальний проєкт, де ви зможете себе проявити, непогано проявити. Фінансово ви будете стабільні на цьому тижні. Прояви, можливо, для когось колишніх чоловіків, хтось проявиться на цьому тижні, ну, так? Вот, значить, це ще такий момент. Далі, взаємодія Тілець, Діва, Козірог, можливо, якось там разом працювати, можливо, це ваш керівник і так далі. І ваша карта, ну, тобто, що каже про те, що якби ви будете тримати тиждень під контролем. І приятне, хороше стечение обстоятельств, можливо, ситуація на повторі, можливо, просто удачний збіг обставин. Так, чого б це не касалось. Поїхали для кожного окремо. Овен з 13 по 19 жовтня. Що чекає? Що чекає? От Хочеться сказати, не обмануйте самі себе. От понимаєте, отут от плани, причому такі якісь надумані, от знаєте, про нереальне. Я розумію, що нічого нереального в цьому житті немає, але є історія, коли ми кажемо, що це там червоний колір, а ми сидимо і себе перевпевнюємо: ні, ну це не червоний, це рожевий, просто в нього такий відтінок. І ми починаємо в це самі вірити, зрозуміли? Вот. Но також, значить, і через це, от то, що ми запланували, тому що ми собі якось його по-інакшому, цей план намалювали, нереалістично, скажімо так, да? І він у нас не збувається. Вопрос не в плані, да, а вопрос в тому, як ви його сприймаєте. Тому на цьому тижні щось от з вашими планами, з вашими задумками, не можу сказати, що воно збудеться, да? Но шанс на те, щоб ваші плани здійснились, є. Просто ви правильно їх якось промалюйте, проговоріть, пропишіть і так далі. Ви зрозуміли мене. Далі, так, це у нас Терези, близнюки. Близнюки з 13 по 19 жовтня. Три Терези. Так, а тут дивіться, якісь договоренності прийдуть на нет. Те, про що ви домовлялися, навряд чи збудеться. Вас можуть, скоріше всього, що підвести, і будете на цьому фоні мати неприємну розмову, поругаєтесь і так далі. Да? Не підпишете те, що ви хотіли. Або також хочу зауважити, хто буде підписувати документи на цьому тижні, звертайте увагу на дрібний шрифт, да, що там може бути якась брехня, що там якісь будуть неперелівки. І водолії. З 13 по 19 жовтня. Да що таке? Вроді непоганий тиждень, да? А особисто у кожного, ну, тут треба якісь повирішувати проблеми. Дивіться, тут страхи, переживання, зажими, обмани можуть бути, знаєте, откуда? Со сторони якогось мужчинки. Вот. Ну, це все розговори виявиться. Це все просто буде пусті розговори, ви поняли? Ну, переживати ви будете здорово на цьому тижні. Тут якби це ви потім поймете, що це були пусті розговори. Но поки вам прям буде прям нехорошо. Прям будете прям переживати сильно будете. Отакий тиждень для вас. На все добре, па-па.